Дуже важкий час, треба підтримувати таких людей. З 3 тисячі пенсії, мені наче людина повинна її підтримувати.
Це Світлана Куліш, жителька села Замістя Сухополов'янської громади Прилуцького району. 26 листопада жінка отримує гуманітарну допомогу для свого чоловіка, адже він пенсіонер віком старше 70 років. Цього дня ще 154 замостянці отримали таку підтримку від американського благодійного фонду Global Empowerment Mission. Очільниця Замостянського старостинського округу Тетяна Терентій каже, нині у селі проживає 1280 осіб. Значна частина – це літні люди, багатодітні сім'ї та діти військовослужбовців. Усі вони також отримали продуктові набори від волонтерів Джему.
Це було дуже неочікувано, я думаю, не лише в нашій громаді, і на теренах Прилуччини, що до нас завітав цей міжнародний фонд «Джем». І велика вдячність американському народу за цю дієву підтримку.
І я хочу від імені всіх села Замістя подякувати благодійному фонду «Джем» за їхню допомогу, за те, що вони не забувають наших пенсіонерів, діток малозабезпечених.
Благодійний фонд «Джем» активно підтримує українців з початку повномасштабної війни. Забезпечують продуктовими наборами жителів прифронтових територій Херсонської, Харківської, Донецької областей. Активно співпрацюють з українськими фондами та організаціями. Підтримують мешканців Прилук та Прилуцького району. Сьогодні гуманітарний вантаж отримали 13 старостинських округів Сухополов'янської громади.
Це надто важлива справа. Низький уклін всім, хто долучився до надання цієї допомоги. Знову ми демонструємо красномовно, що в єдності наша сила. Зараз треба гуртуватися всім, працювати на благо людей, на благо громад.
65 осіб похилого віку та 12 малозабезпечених сімей із села Переволочна також цього дня забезпечать гуманітарною допомогою від американського фонду.
Це для людей дуже важливо, оскільки, наприклад, при нашому старостинському окрузі багато людей пенсійного віку, тому для них це дуже-дуже хороша підтримка для життя. І також підтримка для одиноких батьків, для багатодітних сімей. І дуже велике дякуємо благодійному фонду «Джем» за надану допомогу і підтримку для нашої всієї громади.
Уже не вперше таку допомогу отримують і жителі села Дідівці. Раніше її надавали особам з інвалідністю, ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС та ветеранам афганської війни. Сьогодні ж продуктовими наборами забезпечували пенсіонерів.
Враховуючи те, які зараз у нас людей і пенсії, і достатки, то ця допомога, вона буде дійсно дієвою.
Загалом цього разу гуманітарну допомогу від фонду отримали 1440 осіб. У наш складний час для людей похилого віку це суттєва підтримка.
Приємно, що ви про людей піклуються, що видають пайки у такий Непростий зараз час нас, що нас не забувають, як таких пенсіонерів.
Спасибо всім, що дбають про пенсіонерів, не забувають їх, допомагають. І не тільки гуманітарка, а за чим ми не звернемося, наша громада завжди допоможе.
Дякуємо, хто за нас турбується так.
Така гуманітарна допомога важлива і для малозабезпечених сімей. Сергій Башигуров сьогодні отримує продуктовий набір разом із чотирирічною донечкою. Чоловік розповідає, має п'ятеро діток. Саме тому така підтримка для них необхідна.
Велика дяка благодійному фонду. Кажи, дякую.
Волонтери Джему говорять, 28 листопада планують забезпечити допомогою і інші категорії соціально вразливого населення Сухополов'янської громади. А вже наступного тижня волонтери обіцяють відвідати Прилуки.